Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Bang, bang!
Good job, buddy.
сі ді Projekt Red натякнули, що в наступному оновленні Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім може з'явитися справжнісіньке казино.
Він запрограмував нас на програш.
Подейкують, що FromSoftware просто зараз активно працюють над неанонсованим проєктом під кодовою назвою еф ем сі.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Інтернетами ширяться чутки, що нова Call of Duty від Sledgehammer Games, що вийде в дві тисячі двадцять сьомому, не буде мати підзаголовок Advanced Warfare два.
Справді?
О, так. Натомість вона стане абсолютно новою під франшизою.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
Ів Гіймо стверджує, що невдача Star Wars Outlaws сталася через те, що популярність франшизи Зоряних війн уже не та.
Брехали минулого тижня?
Ні.
Намагались брехати минулого тижня?
Так.
Вархорси пообіцяли, що привезуть на gamescom показувати наступне оновлення до Kingdom Come Deliverance два.
Такий не то ковальський, не то фокус, не то трюк.
Інсайдери стверджують, що буцімто шоста G T A працюватиме на P S п'ять Pro у шістдесят кадрів, і все це завдяки спеціальному апскейлінгу від PlayStation, котрий Sony особисто допомагають запхати до гри Rockstar.
Можливості науки дозволяють нам це влаштувати.
Ясно. Черговий божевільний експеримент, коли людина лізе туди, куди їй лізти не слід.
Команда ентузіастів анонсувала початок створення українізатора для Horizon Forbidden West. Та навіть обіцяють завершити переклад десь колись у дві тисячі двадцять шостому році.
Бо Боже щастя, майстри.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.